Ці принципи говорять також про те, що ми маємо бути частиною Церкви Божої, незалежно від того, наскільки духовний пастор, президент конференції, скарбник церкви, пресвітер церкви або пресвітери церкви, неважливо, наскільки духовний диякон, диякониса, лідер там прославлення. Тобто неважлива духовність абсолютно нікого в тому сенсі, що це не має ніяк впливати на мою участь у Божій церкві. Ми покликані бути тілом Христа, а не жити окремим її членом. Тіло може бути хворим, але ми покликані бути частиною тіла Христового. І давайте ми наприкінці зачитаємо текст, який записаний у 1 Коринтян 4, 3, 4. Тож мені найменш важливо, як про мене судите ви, або який взагалі людський суд, бо я і сам себе не суджу. Тобто не наша задача когось судити, не наша задача і дивитися, да, на те, як нас судять люди. Наша задача бути тими, хто слухається тільки Божого суду і перебуває в тій системі, яку подарував Бог, тобто перебувати в Божій церкві. Амінь.